Всім вітання. Отже, я хочу привітати всіх своїх слухачів, ну і читачів, тому що з часом тут і <laughs> ті, і другі присутні, з прийдешнім Різдвом Христовим, Новим роком. А загалом, мабуть, найправильніше привітати з новим сонячним колом. Одне сонячне коло закінчилося, інше почалося. Ці події знакові є в космосі, на Землі, все зв'язано. Як би там хто не переконував в іншому, але метафізична реальність, наша реальність, вони є взаємно пов'язані дуже міцно. Чого не скажеш про взаємопов'язаність цифрової реальності і метафізичної, це трошки інакше. Ну, але <laughs> зараз не про це. Отже, дивіться, я найбільш такі, ну, якусь аналітику ділюся своїми роздумами. Коректно, я можу то саме тут говорити. Ділюся тим, що подіями чи якоюсь інтерпретацією тих подій, що відбуваються в світі, в своєму закритому телеграм-каналі. Це зараз не рекламна акція, я скажу більше. Я вчора мусив вилучити чоловіка, який вже приєднався до закритого телеграм-каналу. Ну, може, цілком непоганий чоловік, але коли людина починає з того, що тут зібралися якісь езотерики і так далі, якимись претензіями, ну, вибачте, а мені цього не потрібно. Я тому не читаю практично, не читаю тих коментарів, які є під відео, тому що мені це теж не цікаво. Якщо комусь цікаво, я даю свою електронну скриньку. Якщо хтось напише те, що мене зачепить і буде, скажімо, важливим для дискусії, ну, будь ласка, ну ні, то ні, тут нікому не нав'язується, ради Бога. Що хотілося би сказати так би в публічній площині. <clears throat> Оце сонячне коло минуло, і ми пригадуємо, як перед його початком, наприкінці минулого року, оці, знаєте, там публікація Буданова, який збирався <clears throat> зустрічати відпустку, літню відпустку в Криму, і казав, що ракети ворога закінчаться через місяць, їх більше не буде. Ну і так далі, і так далі. Це ті речі, які... А, до речі, відразу питання, я зараз не буду на нього тут відповідати. А чому от раптом до сих пір ворог не обстрілює нашу енергетичну інфраструктуру? Як ви думаєте? Адже за останніми даними було накопичено порядка 8 сотень ракет у Криму. Ну, принаймні, була така інформація. Ну, це так, це для роздумів. Як і для роздумів про те, що російський газ і далі в Європу поступає по території України і ніхто його не зачіпає. От, це такі невеличкі штрихи. Так от, повертаючись до теми свого там закритого телеграм-каналу, то я намагаюся там бути коректним максимально.
Без зайвої конспірології, але без, власне, тих трендів, які нам продукують, запихають мізки ЗМІ. Ну, власне, коли чоловік приєднався, а потім він почав коментувати, я зрозумів, що ну, це нам не по дорозі. Я не збираюсь нікого переконувати, агітувати, все вже закінчилося. Я публічно це робив багато років. З 13-го року я писав про те, що Третя світова війна йде. Це знов-таки не для самореклами. Про це в вересні 14-го вже сказав Папа Франциск, а в 13-му, та якби в мене вже було бачення того, що відбувається. Під час Майдану я відкритим текстом заявляв про те, що йде кривавий поділ України. Звісно, це було якийсь глас вопіющого в пустелі. Я чесно нервувався, емоційно там це сприймав, шукав якісь варіанти, десь їздив на якісь зустрічі, заходи. Навіщо? Да, ну це моє его, там моє якісь там свої, не своє бачення. Це все марно, абсолютно марно, я вам скажу, тому що все те, що відбувається, воно відбувається заплановано. Це не є божевільний там Путін, там, чи який там розказує всякі бздури. І це ідіотизм про денацифікацію, демілітаризацію. От, це не Ротшильди з Рокфеллерами, які отут маніпулюють, хоча їхня роль значно більша в тих всіх процесах, тих кланів геополітичних. А це все дійсно дуже складно і дуже цікаво. Я не кажу, що я то вам знаю готовий рецепт. Я перепрошую, свічки там при переговорах Ротшильда з Рокфеллером не тримав. На відміну від багатьох блогерів, які розповідають про те, що буде. Ніхто не знає про те, що буде. Тут розповідали, що вже все, зараз тут будуть удари масовані по енергоструктурі. І поки що нема. Чи будуть вони завтра? Чи цілком можливо? Дуже можливо. А може і ні. А може це вже так якби зараз не потрібно і не актуально. Різні сценарії. Чому? Тому що ті, хто мають стратегію, вони продукують, тобто вони розробляють не одну стратегію, варіанти стратегії. Це, звичайно, банальна технологія проектного управління, коли ви бачите ідеальне майбутнє, свою мету, ви аналізуєте ситуацію тут і зараз, і потім дивитеся, якими шляхами до тої мети йти. Звісно, інертність матерії, те, що відбувається в процесі мислення людського, в процесі людських емоцій, тобто те, що попадає в езотеричну сферу, через езотеричну сферу, воно метафізичну сферу, називаємо так, діє на матеріальну сферу, це змушує їх коригувати свою стратегію. Ну, але коли в них та стратегія є, вони завжди можуть її відкоригувати. Коли в людей, в народів цієї стратегії немає, що можуть ці народи? Нічого. Просто нічого не можуть, тому що вони завжди є заручниками ситуації. Ну, можуть хіба молитися Богу і Вірити в те, що щось воно там і вирішиться. І воно часто вирішується. Але знов-таки це якщо щиро вірити і жити по-людськи, а не по-скотськи, як живуть переважна більшість людей. Я не кажучи вже про еліту, де вхід коштує трошки душі. От, а виходу звідтам нема, бо якщо ти занадто глибоко зайшов, то ти вже звідтам не можеш вирватися. Ну, це знову ж таки, це певні інші аспекти. Отже, ми зараз стоїмо на порозі переходу, великого переходу, можна так назвати. Перехід – це не мій термін. От, був такий часопис «Перехід 4», там багато цікавих матеріалів було. Мені цей термін сподобався, ну я його так якби ну, не приватизував, а використовую. Велике перезавантаження, я про перезавантаження як варіант, власне, той, до якого йдуть глобальні еліти, писав ще задовго до появи книжки Клауса Шваба. Ну, він там співавторстві написав про велике перезавантаження. Десь випадково, навіть я забув про це, випадково побачив, що той термін я використовую в якомусь 18-му чи 17-му році. Про що йдеться? Йдеться про те, що ті, хто зараз керують світом, вони розуміють, що далі вже так не вийде керувати. Відбуваються інші процеси, на які вони навіть впливати не можуть, і їхні хазяї впливати не можуть. Але кожному воздасться за все. Ну, десь таке велике перезавантаження, що обнулення і відбудеться. Для мене це все консолідується в понятті перехід, перехід до нової суспільно-політичної форми існування людства, до нової системи цінностей, до нової там парадигми буття, там голосно сказано, хоча тут кожен може за цим висловом собі уявляти своє. От ми зараз на етапі того переходу. Хто там про що домовився, це не настільки важливо, як важливо розуміти, відчувати і поєднувати те, що відбувається в космосі, в природі, на землі, в засобах масової ідіотизації, які продукують, власне, наративи так званого великого перезавантаження, в технологіях, в суспільних цінностях. Плюс важливо розуміти, яка тут в цьому всьому частка долі штучного інтелекту, який буде впливати надзвичайно сильно. Ну, з цим десь намагаюся розбиратися, про це пишу. Якщо ми в якомусь сенсі однодумці, ще раз кажу, на електронку пишете, але про себе. Я вже не хочу більше там когось видаляти, це і трошки більше про себе, трошки більше про те, чи насправді ми однодумці, тому що я впевнений, що тут і будуть лізти і провокатори, і різні люди. Не хочу на то витрачати час і енергію. Ну, а всіх решту ще раз вітаю, дякую за вашу увагу, за вашу підтримку. Почуємося, побачимося.